Привіт усім! Сьогодні буду знімати для вас влог. Цією камерою я для вас зазвичай записую уроки, вона кріпиться ось тут ця камера над столиком, бачите, на цьому кріпленні. Ось так кріпиться на магніт, і ви бачите мої руки для того, щоб я знімала вас. Бачите, який великий в неї кут. Ось зараз зніму. Великий в неї кут огляду. Тому ви бачите багато на цю камеру. Дівчина в мене купляла плаття, її звати Юля. І тут ми бачимо, що приходить від неї посилочка, написано сувеніри. Я пишу: Юля, ви мені щось вислали? Вона пише: так, я вам вислала щось солоденьке. Сьогодні ми цю коробку забрали, зараз покажу вам, що вислала Юля. Відкрию посилочку, тут на столі така велика з нової пошти. І трошечки з вами побалакаємо. Така чимала коробка. Зараз чимсь її роздеру. Подивимося, що тут Юля вислала. Ну, якісь цукерочки, мабуть. Така коробка здорова, здорова. Здорова, здорова така коробка. Ну, все, я думаю, тут ще посередині. Нова почта, як завжди, як запакує, знаєте, бере отаку маленьку коробочку, <laughs> вставляє велику купу паперу. Ну, реально, ось дивіться, ось коробка, а нова почта половина, рівно половина. Нова почта, ви охренели, хочеться сказати інколи. Інколи хочеться сказати, нова почта, ви охренели. Ой, дурдом, оце ж так. І Юля заплатила за цю коробку 105 гривень. Хоча оце, якби просто обмотала плівкою, ну, обійшлося б десь гривень 40. Тому, друзі, якщо ви відправляєте по Україну нову пошту, не беріть це пакування, ви можете відправляти без нього. І тут, ого, ах, Одеса, дивіться, коробочка цукерками, Одеса. От така вона закрита, зараз я її роздеру. Ах, Одеса. І тут цукерки з Одеси. Одеса, Одеса. От така коробка. Юлічка, дякую. Тут ще якась ось така як наклеєчка, дуже гарна коробка. Дякую, обов'язково це ми все з'їмо, ці всі смаколики. Дуже вам вдячна. Бачите, отак платічко купила, ще й подаруночок мені вислала. Дуже приємно отримувати подарунки.
А на рахунок нової пошти, то ви бачите, можна це було просто загорнути в маленьку коробку. До речі, в нової пошти в них вже є менші коробки, в яку б воно влізло. А так людина заплатила он скільки грошей. Це не дуже добре. Так, ну що ж, зараз я вмикну парогенератор. В мене є костюмчик, який я шила вчора, його потрібно попрасувати, і ми з вами трішечки поговоримо. Отже, ви бачите, що на каналі будуть з'являтися більше відео українською. І під кожним відео українською починається в коментарях срач тих, хто не понімає. Друзі, у вас в усіх є сучасні гаджети. Той же мобільний телефон. В ньому є одна єдина кнопка на гуглі перекладач, такий мікрофон. Ви вибираєте мову оригіналу і мову, на яку вам потрібно перекласти. І вам прямо в режимі онлайн ви кладете під своїм телефоном, чи на Ютубі, чи під чим завгодно, берете в руки цей телефон, кладете, навіть якщо там нема субтитрів, і вам онлайн це все переводиться. Отак от, за секунду. То в чому ж тоді проблема? А проблема в іншому, тому що люди, вот так мне удобно, я так привыкла, либо ще щось. Розумієте, це такі маніпуляції. І спочатку під коментарями під відео, спочатку це стосується мови, а потім розгортається такий справжній клубок з якихось претензій. І притом претензії настільки дурні, ну, вони для мене не зрозумілі. У нас в країні війна. І це вам потрібно розуміти, що в нас в країні війна. Війна з якого боку? З боку Росії. Російська мова, приємно це вам чути, це чи неприємно, але це по факту мова окупанта, який зараз нас жорстоко вбиває та забирає нашу землю собі, окрім наших життів. Тому ви для себе повинні це сприймати так, як воно є, і не брехати самим собі. Так, на сьогоднішній день така ситуація. Раніше канал був створений, я вела його російською. Потім зробила ще один канал українською. Зараз я в ньому не бачу потреби, тому що моя рідна мова українська, я на ній говорю завжди. І думаю, я також українською. Тому, ну які тут можуть бути взагалі пояснення, знаєте? Тут ці дешеві маніпуляції. Не подобається вам? Натисли на кнопку виходу і вийшли. І починаються маніпуляції, що ви тіряєте підписчиків і всяке таке. З початку війни, ось 24 лютого, як почалася війна, я відразу зняла відео, ви пам'ятаєте, вони всі є на каналі. Я тільки одне там якесь з матюками видалила, але всі інші з матюками залишилися. І ось після того Після цього відео там почали відписуватися від мене, відписалося 8 тисяч чоловік. І слава Богу, так їх перехрещу і хай ідуть. Я до чого? До того, що відписалося 8 тисяч чоловік, а підписалося 20 тисяч чоловік. Тобто нові глядачі, вони приходять. Тому маніпулювати тим, що хтось відпишеться, ну то й гаразд, відпишуться ті, кому це не цікаво і неприємно. Нащо мені на каналі ті, кому не цікаво і неприємно, і він не понімає, чи не розуміє, чи ще щось. Ви живете в сучасному світі. Мене ви дивитеся на Ютубі, а це інтернет. Учіться чомусь новому. Учіться. Я вмію шити, я вам показую тільки свою роботу. І зараз ви знаєте, монетизації для Росії немає взагалі. Так само, як і для ближніх там східних країн. Її немає. Тому ви взагалі от маніпулювали, що ви там, ми смотрим, а ви там зарабатываете деньги в Ютубі. Ютуб ніколи не платив за перегляди. Ютуб платив лише за рекламну інтеграцію, яка вставлена в відео. Приходили рекламодавці на платформу YouTube, а він же Google, платили кошти. І він розкидав ці рекламні вставки по відео. Якщо ви це відео не переглядали, то блогер нічого не отримував. Якщо переглядали, то капало на рахунок пару копійок. Тепер навіть цих пару копійок, звичайно, що немає. А я чим займалася всі ці роки, тим і займаюсь. Що я роблю? Вірно, я шию речі і продаю їх. Шию те, що мені зручно, що мені гарне, з тих тканин, які я купила. Тобто ви по факту потратили 0 гривень, чи доларів, чи рублів, там, чи євро, я не знаю, за те, що ви прийшли до мене на канал і подивилися. Тож, ну, майте совість. Я показую це все абсолютно безкоштовно і зараз. Основний дохід – це тільки те, що я пошила своїми руками і його продала. Розумієте? Це мій основний дохід. Мій основний дохід – те, що я от як шила з 2005 року на продаж, так і зараз я все шию. Находжу дешеву тканину, слава Богу, де є де взяти в Занні, так, щоб ставити ціни такі, щоб людина відразу прийшла, купила. Звичайно, що приходиться мені багато працювати, продавати дешево, але ну, в умовах війни це й так добре. Люди взагалі залишились без нічого. Тому я ніколи не скаржилася на життя, слава Богу. Ви бачите, що замість того, щоб скаржитися, десь там щось робити, я просто закочую рукава і багато працюю. Тому ну, це взагалі дешева маніпуляція, що хтось там відписується. Да відписуйтесь. Я вас що тут тримаю? Ні. Тому, що я хотіла сказати в цьому відео, в такому влозі, да? Ви ж бачите, ось прасую заодно. І з вами говорю, щоб не втрачати час. Тому що час – це наше життя. Кожна хвилина, як ви бачите.
Що відео українською буде ставати з кожним днем все більше. Я поки що повністю не відмовляюсь від відео російською мовою. Я буду їх знімати час від часу, але їх буде менше, а відео українською буде більше. До якогось певного моменту. До якого я не знаю, що стане каталізатором. Щось стане. Ви ж бачите, що з кожним днем цих каталізаторів стає все більше і більше. Дуже важко розмовляти російською, коли таке робиться. Ну, реально, ви самі це маєте розуміти. І маєте віддавати собі відлік в тому, що робиться в світі. Так що ось таке, мої любі зайчики. Ще по поводу підтримки. Якщо ви бачите, ви з України, навіть якщо ви не живете з України, переглядаєте мої відео, натискайте обов'язково лайки, щоб YouTube бачив, що ви зацікавлені цим відео. Пишіть коментарі, пишіть не один коментар, переглядайте старі відео. Це також дуже важливо для аналітики YouTube, тому що важливо і для блогера, незважаючи на те, що монетизація зараз слабенька, так? Зараз займається хто чим. Я займаюся тим, чим і займалась. Так, мені приходиться багато працювати. Я зараз дуже багато шию і, слава Богу, що продаю. Так що ось так. Нову колекцію готую, тому зайнята. Але й для вас не забуваюся знімати уроки. Безкоштовні, абсолютно. Тому нема чого там бузити, а будьте вдячні взагалі за все. Не тільки мені, а й другим людям, за те, що вони приносять якусь користь. А то так, звикли, що все на дурняк. Так не буває. На дурняк нічого не буває, зайчики. За все приходиться розплачуватись. Ось ми зараз розплачуємося за російську мову. Як виявилось, так? Українці. Ну, от виявилось, що ми не розплачуємося за неї. І кожен несе відповідальність. Але це не наша вина, а вина тих, хто до нас прийшов і на нас напав. Ми нікого не чіпали. А ті, хто маніпулюють, я не розумію, як ви цього не розумієте. Гарненько сидіти в теплі, в добрі, коли над вами ракети не свистять, і писати якусь дурню.
А ми тут ось сьогодні вийшли в магазин. І сирена виє, повітряна тривога. І ти не знаєш, буде зараз воно летіти, чи що його робити. Я кажу, пішли подалі від магазинів, від скупчення людей. Тому що на 24-те у нас же буде свято, День Незалежності, то, мабуть, що нам подарунки з Росії готують, ракети якісь. Хто його знає? То зараз будьте уважні, не ходіть, дітей не виводьте в таке велике скупчення, особливо коли повітряна тривога. Ну, я думаю, що тут і так не потрібно пояснювати, що треба бути обережним. Отаке. Такі наші реалії. Тому за мову, ну, які можуть бути питання? Ніякі. А тим більше, що це мій свідомий вибір як людини, як українки. Чому я маю пояснювати свій вибір? Не маю я його пояснювати. Так що ось таке. Подобається вам це чи не подобається? Приймайте це таким же, як є. Ось такий костюмчик в мене вийшов, бачите? Буде на продаж. Він такий вже зимово-осінній. Штанці. І ось така кофтина з кишеньками. Штанці такі, як лосіни, скіні. Така цікава тканина в пупиришку в таку. Ось ближче покажу її. Таку, бачите, пузирчата така. Пухирці. Такі пухирці. Це я шила вчора. У мене так багато планів, а то одне, то друге, то якесь свято, то ще щось. І таке. <clears throat> Але ну майже кожен день шию. Майже кожен день шию, бо треба працювати, зайчики. Як не будеш працювати, колись я казала в якомусь прямому ефірі, то можна перетворитися в обізянку. <laughs> Треба багато працювати. Так що оце таке? Не сумуйте там. Як зайду, як подивлюся на цей срач під кожним відео українською, то аж робиться погано. Ну, звичайно, що менше вже цих таких срачних, але ж все рівно пишете. Пишете. Притому людина, ну, так, знаєте, нічого такого. Наче нічого й такого й не написала, а все рівно, ну це ж глупость. Глупость дуже велика. Ось зайдіть під це відео, там де дві сукні, почитайте. І мої відповіді можете заодно почитати.
Так, є отакі штани. Тут широка резиночка на поясі. Я, щоб не падало з вішака, ось так беру, ще потім прищепками оцими для тканини по боках закріплюю, ну, щоб воно з вішака не впало. Зараз знайду ці прищепки. І отак сама себе відволікаю. В мене, як я шию, ви ж бачите, що я шию багато. Я собі отак роблю заготовок багато. Різних там. Різних. Там пошию буває кофточку або плаття, і залишається тканина. І з неї я шию кофточку. А до цієї кофточки мені вже треба буде робити комплект. Або штани, або спідницю. Я потім знов рию в своїх запасах. О, наче на спідницю підходить, але тільки на спідницю тканини багато, шию ще щось. І так воно, знаєте, якась свого роду певна гра. Ой, поки туди-сюди лазила, знов повітряна тривога. Це вже третій чи четвертий раз за день. Це ужас. Ужас. Це просто ужас. Оце таке робиться. Уявіть. Раніше закривала вікна, зашторювала. Ну, думаєш, на всякий випадок. А зараз вже головне дома сидіть. Знаєте, так люди вже надоїло це все. Звичайно, що. Це тебе дратує і дуже вимотує. Дратує і вимотує, але ну мусиш жити далі. Як у нас раніше там вже ходять ці мемасики, що каже, ну що ти, як ти боїшся Третю світову? Ну, да, але вдома ремонт треба робити. Так само це зараз усі вже так. Звикаєш до цієї обстановки. Це, звичайно, що жахливо. Ох, то Сергій тільки що показав відео. Каже, те, що я тобі казав. Я думаю, що ж там таке? Ну, там в різних оцих телеграм-чатах. Собака велика, без намордника, що зараз дуже прийнято, так? Кажуть, ой, він домашній, не агресивний. І напав на дівчину, спочатку на її маленького песика, а потім на неї. Це тварина. Ну, це все рівно, що не сподобався там запах чи ще щось. І кажуть, ну, що тут такого, це ж собака, надягайте своїм псам намордники. Це дуже небезпечно. Чого я маю йти і остерігатися пса, який чеше без намордника, розміром з теля, а його дівчина веде на повідку. Ви цю тварину просто не втримаєте, тому що це тварина. Це ще за це. Ну, це жахливо. І поки у нас не будуть штрафувати, так, прилічно, на нормальні кошти, то це, ну, це буде й далі таке.
Треба наказувати. Агресивний він, не агресивний. Чого я маю думати про те, агресивний він у вас чи не агресивний? Це ваш собака, ви його любите. Я його не люблю. Як Сергій колись казав до одної жінки. Теж собака була без намордника, підійшов отак от близько до моєї ноги і обслинив. Звідки я знаю, кусне він зараз мене за ногу чи ні? Він не агресивний, він домашній. Я не маю за це переживати. Агресивний він у вас чи домашній. Надягайте йому намордник і все. Я не про оцих маленьких. Хтось там писав про чихуахуа чи про когось. Чихуахуа, якщо ви знаєте, що він у вас агресивний, тримайте його на руках. І вже розказувала, що був випадок. Я виходжу із під'їзду, відкриваю двері, оці ж желізні, да, магнітні. І ну, я ж не дивлюся під ноги. І я розумію, що в мене під ногами щось гарчить. От просто в мене в ногах щось гарчить. А це малий оцей придурок шпіц, пухнатий, оцей гарний, такий як ведмедик. Але ж вони ж трошки бувають такі нервні. І він просто в мене в ногах гарчав. А якби покусав? І що? Перекусить мені сухожилля. І я маю 3 місяці страдати на витяжки з витягнутою ногою лежать, бо він у вас домашній, няшний. Та нафіг мені це треба? Оце прям, знаєте, роздраконило мене. Тому що собака – це тварина, неважливо, яка вона. Тримайте її або на повідку малого, або на руках носіть його, або в кошику спеціальному, якщо ви бачите, що він неадекватний. Ну, неадекватні я взагалі замічаю, що тільки шпіци оці малі, ну, може, ще якісь. Хоча вони мені дуже подобаються, ну дуже няшні. Я взагалі тварин люблю. Але здорових оцих собак, людоїдів, таке динозавр, іде і веде його на повідку. Особливо, коли підлітки гуляють. Ну що та дитина, як вона вдержить цього динозавра? Ну, теля веде на повідку. Так що це теж біда. І ці собачники, оці в кого собаки, вони, до речі, дуже нервово реагують. Коли ти їм робиш зауваження, вони дуже нервово реагують. Прям з такою злостю на тебе. Що це ж, ну, собачка, вона домашня. Та це мене взагалі не трясе. Є закон, має бути намордник, все. До речі, оцієї тканини сірої костюмки, вона натуральна, в мене був цілий рулон. І оце вже все. Більше немає, там ще залишилися якісь невеличкі шматки. Тобто я вишила, уявіть, весь рулончик. Так, не тримається знов тут на поясі. Тремпелів у мене мало, треба буде купити ці спеціальні тремпельки, тому що ними дуже зручно.
А на ці незручно зараз тут у мене десь були такі ще зайчики. Приколю, щоб не впало. Так що це таке про собак? А вчора був випадок із електросамокатами, що хлопець насмерть на електросамокаті дівчину збив. І теж коли ж Сергій мій каже, десь тільки з'явилися оці електросамокати, він каже, вони будуть ганяти до тих пір, отак. Він же швидко їде електросамокат, ну швидкість, уявіть, яку розвиває. Каже, буде гасати до тих пір, поки хтось когось не вб'є. Та ж ні прав не треба, нічого, вони їдуть як хочуть. Тобто, коли ти їдеш на машині, так, ти отримуєш права, ти тверезий, все, в тебе з тобою все нормально, ти платиш страхування, ти обслуговуєш цю машину. Ну, ви розумієте, так, які це витрати. Обов'язково за те, що ти маєш бути тверезий, а тут любий дурачок кляпнув, може п'яний, може накурився, може обколовся, карточкою чпокнув, провів і поїхав. І там і мати з дитиною може йти по цьому пішохідному переході, а вони ж летять. Їм або треба обмежувати швидкість там до 5 кілометрів, так, на годину, а не 40 чи 30, як вони ганяють. Це теж біда. Це теж така біда. Тому, друзі, ви ж не знаєте, які люди поруч з вами. Думаєте, що воно адекватне? Їде чи йде, а воно може бути отаке чокнуте. І теж, коли робите зауваження оцим собачникам, знаєте, я зрозуміла, що зауваження робити неадекватним людям взагалі не потрібно. Потрібно визивати поліцію. Поліція цим займається. Визиваєте поліцію. І все. Тому що будете спорити з неадекватом, ще візьме десь якогось ножика і пурне вас. Так що будьте дуже обережні. Ну, я маю на увазі оці, видно, знаєте, що бувають такі агресивні власники собак, які самі собаки. Коли кажуть там, ой, прихисти, там хтось когось б'є, потрібно розтягувати, ви можете собі наробити біди. І коли ви бачите, що хтось когось ображає на вулиці чи ще щось, це також, ну, небезпечно. Я розумію, що треба допомагати ближньому, але якщо ви жінка, то це може бути також і небезпечно. Все, ось такі гарні штанці вийшли в мене, дуже, дуже гарні, костюмні, такі в мужському стилі, в чоловічому, морському. Так, дивлюсь на них. І мене вони радують. Радують мені око. Ось, бачите, з вами потрендякала.
Посилочку відкрила з цукерочками. Вже Сергій одну з'їв, сказав, дуже смачно. Юлі ще раз дякую за посилочку. Може, буду щось знімати для вас, не знаю. Зараз ще повітряна тривога, відбою не було. Ми нічого не обідали. В супермаркеті перекусили, купили пиріжок. Бо якось так і їсти не хочеться. Щось таке готувати, борщ чи суп буде гаряче. Як наїсися гарячого, так ще спекотніше. Хоча в нас в кожній кімнаті є кондиціонер, то інколи ми його включаємо, ну, щоб трошки провітрилось, то сьогодні поки що нормально. Не знаю, що ми будемо готувати їсти, щось приготуємо. Та й так і день пройде. Будемо надіятися. Знаєте, кожен із нас має жити надією, вірою, що все буде добре. Я себе загружаю роботою. Багато працюю, щоб дурне не лізло в голову. І коли ти займаєшся тим, що тобі подобається, ти відволікаєшся від якихось дурнуватих думок. А вони в будь-якому випадку в усіх у нас є ці, знаєте, дурнуваті думки. Тож треба вірити, що все буде класно. І, що вам хочу сказати, там в Зані льни будуть дуже дешеві, по 70 гривень чи щось таке натуральні. Це мені по секрету сказав Сергій, я оце чекаю, коли вони будуть, навіть якщо літо закінчилось, тому що на слідуючий рік таких вже цін не буде, то трішечки собі там прикуплю їх, тому що тканини такі дорогі, зараз якщо полазити по інших сайтах, то, ну, взагалі, якщо, наприклад, я куплю по тій ціні, по якій продають інші сайти, то мені треба цю сукню продавати по 2000 гривень, щоб, ви знаєте, хоч щось там на ній заробити. А так, ну, заробляю, звичайно, що я зараз мало. Я маю на увазі, моя робота взагалі майже нічого не коштує. Ну, але а що робить? А що робить? Сидіть, як піся королева, поставити плаття за 5 тисяч і ждать рік, що в тебе його хтось купить, а їсти я що буду? Так пішла, он купила пирожка, і всі довольні. Дівчина довольна, бо гарне плаття. Я довольна, бо в мене є в кармані 100 гривень. І оце таке, так і живемо зараз. Пристосовуємося. Я вже писала в коментарях, що ми маємо пристосовуватися до тих реалій, які у нас сьогодні є. Інакше нам не вижити. І абстрагуватися якось маємо, займатися чимсь, тим, що вам подобається. От мені подобається шити. Питають, як я все встигаю. Друзі, я нікуди не спішу. Я роблю те, що мені подобається. От я від цього кайфую. Ну, як сказати, і когось в цьому, ну, зробити те саме, що я роблю. Да ніяк. Якщо ви це не любите, це вам буде в напряг, ви цим займатися, ну, просто-напросто не зможете. Ну що ж, зайчики, не сумуйте. Я досняла вже свій влог для вас. Дивіться, яка в мене тут краса. Скільки квіток. І на вікні ось ті мої. Ой, як розкущився.
І хемедорея жива, до речі, хоча за неї писали, що вона скоро все. Так що вам всім бажаю натхнення, гарного настрою. В мене є посилочка. Пишіть, чи хочете ви, щоб я її відкрила в прямому ефірі. Бо не було давно прямих ефірів, думаю, а може я її буду відкривати в прямому ефірі. Так що ось таке. Бажаю всім вам гарного настрою, натхнення. Бувайте здорові. Бувайте, я хочу, щоб ви були розумними, незалежно від ситуації, яка в вашому житті. Щоб ви трішечки користувалися. У мене он, це те, що я сьогодні одягала, ярко-блакитні джинси і жовта футболка. Йшла по вулиці. І мені посміхалися люди, знаєте, як український прапор. Правда, я йду і всі посміхаються. Так що всім вам бажаю класного настрою, натхнення, не зважаючи ні на що, тримайтеся, все буде добре.